Страх Заходу перед Путіним розв'язує йому руки. Міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс заявив, що поки західні країни вагаються і не наважуються надати Україні П П О, російський диктатор використовує це в своїх інтересах. Він також наголосив на тому, що допоки зволікали з посиленням санкцій проти Росії та Ірану, останній запустив триста балістичних і крилатих ракет і безпілотників «Шахед» по Ізраїлю. Росія ж випустила майже дві сотні шахедів по Україні минулого тижня.
І зараз з нами на прямому зв'язку Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Богдане, доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаю, доброго ранку.
Пане Богдане, хочеться поговорити, звичайно ж, про рішучість наших західних партнерів, але щойно почули інформацію про те, що є певний страх. Чи бачите ви його в очах і діях наших міжнародних колег?
Я думаю, що наші партнери дійсно можуть набагато швидше і повинні набагато швидше ухвалювати рішення, які стосуються надання нам протиракетної, протиповітряної оборони і взагалі допомоги, тому що російська війна триває, на жаль. Але з іншого боку, тобто ми також бачимо подекуди певні обговорення, певні політичні заяви, але не завжди ці політичні заяви відразу швидко конвертуються, наприклад, у зброї на фронті, яка дуже необхідна нашим героям, які боронять нашу країну. Тому дійсно, на мою думку, чим східніші держави західні, так скажемо, які безпосередньо мають або спільний кордон з державою-агресоркою, або недалеко від нас, так, від епіцентру російсько-української війни, тим вони реальніше відчувають цю загрозу з боку Російської Федерації, і вона, до речі, ця загроза допомагає інколи якраз Російській Федерації грати на цих різних страхах і викликах, які безпосередньо хоче нав'язати держава-агресорка деяким частинам суспільств західних держав. Однак я б не сказав, що такий страх максимально паралізує західні держави, тому що все ж таки у них є своя стратегія, оборонні доктрини, свій потенціал військовий і військово-промисловий. І важливо, щоб це все направлялося безпосередньо зараз на підтримку України. І чим західніші держави, тим вони, можливо, дійсно не так відчувають на собі цей рівень загрози, поки що, який йде від Російської Федерації держави-агресора.
Пане Богдане, коли ми говоримо про страх, чи можете ви його описати? Це той страх, що Росія піде у пряму конфронтацію і розпочне військові дії. Це економічний страх, те, що Росія може обрубати зв'язки з ними. Хоча, в принципі, зараз вже дуже токсично співпрацювати з російськими компаніями. Про який страх іде мова?
Я, я би краще використовував якби, да, слово, яке характеризує дії наших партнерів, це тобто різні сценарії, які вони прогнозують, або прогнозують ті відповідні особи, як в військовому керівництві, так і в політичному, до яких може призвести, наприклад, пряме зіткнення між державами-членами НАТО і Російською Федерацією. Тобто, я думаю, що це реально оцінюється як рівень загрози, скажімо так, і тут плюс потрібно розуміти ядерний потенціал держави-агресорки, який також впливає на визначення цих загроз як реальних, принаймні там в середньостроковій перспективі або довгостроковій перспективі. Тобто конфронтація однозначно буде наростати між демократичними країнами, ліберальними демократіями, скажімо так, західними і Сполученими Штатами Америки, і автократичними країнами, які формують тактичні союзи. Я маю на увазі не лише зараз державу-агресорку Російську Федерацію, це дійсно і Іран, і Китай, в принципі, хоча ми бачимо, візити відбуваються європейських лідерів, але рівень загрози, який від Китаю буде і надалі, тобто продовжуватись, він оцінюється в С Ш А однозначно як найбільш такий реальний з огляду на і економічну експансію Китаю, і мілітарну складову, тобто переоснащення китайської армії.
Пане Богдане, і тим не менш, якщо там знову-таки звернутися до країн Європи, якраз лідери відносно невеликих країн, я маю на увазі країни Балтії, ось прем'єр-міністр Нідерландів сказав чудову фразу: ми готові викупати З Р К «Петріот» для України, гроші не проблема. Саме вони е, виступають з найбільш рішучими заявами. Скажіть, будь ласка, ось ці заяви лідерів відносно невеликих країн, вони стимулюють решту політиків до певних дій?
Я вважаю, що так, тому що дійсно ці країни, вони є членами державами НАТО. Тобто і вони мають можливість якраз напряму і публічно, і не публічно комунікувати з лідерами інших держав-членів НАТО, які, можливо, ну, не таку рішучість проявляють. Але що ще, ще я б хотів акцентувати увагу на чому, це щоб дійсно заяви, які лунають і, і в публічному просторі, що вони також конвертувались в конкретні дії. Це супер важлива складова. Наприклад, та ж сама Німеччина, вона все рівно залишається однією з лідеркою держав, які постачають нам зброю, особливо зараз на фоні Сполучених Штатів Америки, коли поки що триває, да, процес ухвалення відповідного законодавчого акту. Нідерланди – це дійсно невелика країна за територією, але надзвичайно потужна економічно, фінансово і в військовому контексті також. Тобто Тому ця країна, вона однозначно є суперважливою в прискоренні процесів. Але, знову ж таки, нагадаю, у Нідерландах також триває коаліціяда, тобто формування нового уряду. І це внутрішні політичні оці перипетії, зміни подекуди, вони також впливають на процес ухвалення рішень, на швидкість його ухвалення цих рішень.
Угу.
Це потрібно нам також брати до уваги і максимально намагатися бути готовими також до таких змін політичного характеру, які можуть бути.
Пане Богдане, ще одне важливе рішення, на ухвалення якого чекає Україна, це компенсація так збитків Російської Федерації. Зараз додамо інформації і попросимо вас про коментар. Міністри фінансів країн Великої Сімки на зустрічі у Вашингтоні не змогли дійти згоди щодо використання заморожених російських активів на підтримку України. Вони продовжать працювати над варіантами. Їх представлять лідерам Сімки перед самітом в Італії в червні, повідомляє Reuters. Після безрезультатних дебатів міністри Великої Сімки заявили, що вони підтверджують рішучість забезпечити наступне. Росія має заплатити за шкоду, яку вона завдала Україні. Активи Кремля в їхніх юрисдикціях будуть залишатися знерухомленими до вирішення усіх правових питань. Раніше міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон повідомляв, що лідери країн Великої Сімки близькі до узгодження плану використання заморожених російських активів.
Пане Богдане, цікава новина з Вашингтона. З Вашингтона взагалі багато так останнім часом цікавих новин надходить. Скажіть, будь ласка, чи корелюється те, що відбувається на зустрічі там представників Великої Сімки, з тим, що зараз відбувається теж у Вашингтоні, але в Конгресі?
Я думаю, це, це дещо різні треки, тобто дійсно пакет військової допомоги, ухвалення безпосередньо, про яке йдеться вже останні місяці, та мова, це те, що залежить все ж таки від внутрішньополітичного процесу в Сполучених Штатах Америки, на який електоральні ці перегони впливають найбільше. Сподіваємось все ж таки на позитивне ухвалення рішення вже найближчим часом. А те, що стосується, як російські активи мають вже працювати над відновленням України, то що з цим робити, це, скажімо так, паралельний трек, який також дуже важливий в контексті, наприклад, ухвалення можливого рішення, що е, обговорювалося безпосередньо державами-членами, переважно європейськими, е, коли, наприклад, відсотки від цих заморожених російських активів вони вже можуть працювати і в контексті навіть забезпечення наших військових потреб. Тому тут ці паралельні процеси, але вони безпосередньо логічно також подекуди пов'язані, тому що На мою думку, нашим партнерам буде подекуди також легше, коли механізм запрацює. Він має бути узгоджений дійсно насамперед державами-членами Великої Сімки, і мають бути зняті ті якісь розбіжності, які є в тих чи інших лідерів, тих чи інших країн, тому що Росія має дійсно вже платити не колись там, а вже платити за свою агресію, хоча як це можна дійсно, тобто, да, виміряти це, це горе і це лихо, яке вони перенесли, да, на нашу землю.
І ми ж розуміємо, що Росія не дуже охоче буде йти на таку компенсацію. Пане Богдане, ми дякуємо вам за коментарі, за те, що були з нами.
Дякую.
Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук, експерт міжнародник.